Всім доброго вечора, шановні підписники, шановні рибалки і люди, які просто люблять відпочивати на природі, а особливо ті, які прибирають за собою сміття. Так, народ, це дуже важливо. Звертаюсь до кожного рибацюги, який до цього не збирав сміття. Люди, забирайте, пожалуйста, за собою сміття, тому що той, хто залишає сміття, матінка природа того не жалує покльовками і хорошими трофеями. Так що отак от. Хочеш поймати хорошу рибу? Пожалуйста, забери з собою мусор. Отак от. Ми на старому місці. Просто беру м'якіш, м'яковину, обгортаю гачечок і легенько зжимаю. Бачите що? А потім беру ось оце все, все, що зайве, одламую, щоб був такий компактний кружечок. Сильно не зжимаю для того, щоб він набрався води і був м'ягенький, як губочка. Так що, настраиваем фрикціончик, щоб не було досадних обривів. І в бой за орденами. Все. Чекаємо покльовку. Чекаємо покльовку. До мене вже в гості припливав малюк скат, помахав мені своїм шипом, нагадуючи про те, що Саня, якщо надумаєш мене ловить, ти ж розумієш, що со мною шутки погані. Я йому сказав: братишка, no problem, я не по скатам. Короче, ми з ним тут это, кінтім. Хе, шучу. Товаришуємо. О, покльовка. Перше клювання. Не впевнене, але клювання.
Щоб у мене хліб не засихав, я взяв салфетку, намочив її і так якби укриваю пакет, для того, щоб сирость була там в ньому. Опа! Але нічого страшного. Нічого страшного, того що. Правда, вона не така крупна, як та. Ну, я не скажу, що та була крупна. Ти. Покльовочки дип-дип-дип. О! Нічого собі, ви гляньте, що. Хто к нам прийшов в гості. Товариш Шпрот. І таких, хочу сказати, непоганих розмірів. Таку рибу ми що робимо правильно? Ми випускаємо.
Ну що, народ, рибалка сьогодні не дуже. Я б сказав би зовсім ніяка. Там три рибинки, там один анчоус та, та декілька цих пеленгасиків. Ну, я вважаю, що це не, не о чому. Тобто тоді буду збиратись. Хочу <laughs> продемонструвати вашій увазі, що витворяють місцеві жителі тут. Як вони витравлюють Саню з цього місця. А, вже все. Вже туча пошла. Короче, местні, местні охотники за металом тут устроїли. Ну, короче, вижигають метал, та тут така димовуха була, капець. Отак от. Дякую за перегляд. Дякую за вашу увагу. Дай Бог.